Тринадцятий розділ Євангелія від Марка. Коли Ісус виходив із храму, один із його учнів вигукнув: «Учителю, поглянь, яке каміння, які будови!» І сказав йому Ісус: «Ти бачиш ці, ці великі будівлі? Не залишиться камня на камені тут, усе буде зруйновано». Коли він сидів на Оливній горі напроти храму, запитали його Петро, Яків, Іоанн та Андрій, які залишилися з ним наодинці: «Скажи нам, коли це буде? І яке знамення провістить, коли це все здійсниться?» «Дивіться, щоб хто не ввів вас в оману», – відповів Ісус. «Багато хто прийде під ім'ям моїм, кажучи, я Христос, і багатьох введуть в оману. Коли ж ви почуєте про війни і про загрози війни, що нависли, нехай це вас не лякає. Все так і має насправді відбуватися, але це не кінець. Бо повстане народ на народ і царство на царство. Будуть землетруси то в однім, в одному місці, то в іншому, буде голод. Усе це тільки початок мук родових. Дивіться, щоб ніщо не заскочило вас зненацька. Віддаватимуть вас під суд, у синагогах битимуть вас і поставлять за мене перед правителями та царями, щоб ви свідчили їм про мене. Бо блага новина спершу має бути сповіщена всім народам. Коли ж будуть вести вас і віддадуть у руки влади, не турбуйтеся заздалегідь про те, що казати вам. Що вам буде дано в той час, те й говоріть, бо не <clears throat> ви будете говорити, а Дух Святий. Брат стане на смерть зраджувати брата, а батько – дитя своє. Повстануть діти проти батьків і на смерть їх віддадуть. І всі зненавидять вас через мене. Але хто вистоїть до кінця, буде врятований.
Коли ж ви побачите гидоту спустошіння, той, хто читає, повинен розуміти, там, де її не повинно бути, тоді ті, хто в Юдеї буде, нехай тікають у гори. Хто буде на даху, нехай не спускається донизу і не входить до дому свого, щоб узяти що-небудь із собою. Хто в полі буде, нехай не повертається за верхнім одягом своїм. Як важко буде жінкам, що чекають на дитину і годують грудьми у ті дні. Моліться, щоб не сталося цього взимку, бо це буде час лиха, якого донині не було ще з того дня, як Бог створив світ, і надалі не буде. Якби не скоротив Господь ті дні, ніхто б не залишився в живих. Але заради своїх, заради тих, кого Він обрав, скоротить Він ті дні. Якщо скажуть вам тоді, ось тут Христос, або ось Він там, не вірте. Бо прийдуть псевдохристи та псевдопророки і покажуть знамення та чудеса, щоб, якщо вдасться, навіть обраних ввести в оману. Дивіться, я все сказав вам заздалегідь. Але в ті дні після тих лих сонце померкне, місяць світла не дасть свого, зірки з неба впадуть, і сили небесні здригнуться. І побачать тоді Сина Людського, що зійде на хмарах з великою силою та славою. І тоді пошле він ангелів, і збере вибраних своїх з усіх кінців, від краю землі до краю небес. Візьміть для прикладу смоковницю, щойно гілка їх набухає від соку і листя на ній розпускається. Ви знаєте, що близько літо. Точно так само, коли побачите, що все сказане збувається, знайте, пришестя Сина Людського близько, вже біля дверей воно. Запевняю вас, ще в дні цього покоління збудеться все.
Небо й земля минуть, але слова мої залишаться навіки. Про день же той або годину ніхто не знає, ні ангели небесні, ні Син, тільки один Отець. Дивіться, не спіть, бо не знаєте, коли настане цей час. Це як із людиною, яка, вирішуючи в дорогу, залишила дім свій, вирушуючи в дорогу, залишила дім свій на своїх слуг, кожній дала справу, а воротареві веліла пильнувати. Так і ви пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде хазяїн дому, ввечері чи опівночі, коли співають півні, чи на світанку. Якби він хотів, <clears throat> якби він прийшов раптово, не застав вас сплячими. Те, що вам кажу, кажу й усім. Пильнуйте.